Це було таке рішення. Я туди ніколи не мріяла поїхати. Тобто в мене не було такого пунктика, що я взагалі хочу весь світ побачити, але якось за Кенію не думала. Але якось так дивилася вічечки і натрапила на ту Кенію. Нормальна ціна була. Я чекнула готель, ну, хороші відгуки на Гуглі, на Букінгу. Ну і, коротше, полетіла на ту Кенію. Туди треба віза ЕТА називається. Коротше, вона в електронному вигляді. Ми робили її завчасно, вона дуже легко робиться. От, нам порекомендували робити щеплення на малярію. Ми не встигли те щеплення зробити, і ми просто брали таблетки. Нам лікар прописав таблетки на малярію, ну, профілактично, і ми брали ті таблетки. Але там комарів зовсім немає. В основному комарі переносять малярію. Я за 7 днів там ні разу не бачила комаря. Ні разу. Країна дуже бідна. В готелі відомо, що, ну, якби окей, так? Але ми ж проїжджали, там їхали на сафарі, проїжджали ці всі містечка. Дуже бідно все виглядає, просто страшно. Я думала, в Хургаді в Єгипті страшне і сумне, але тут було просто якісь шатри, якісь, ну, багнюка, такий балаган, купа людей, всі так бідно виглядають. Коротше, ну просто, просто страшна біднота. В готелі було нормально, обслуговування на диво було дуже класне, харчування теж було окей, вибір був невеликий. У нас людина, яка перебірлива дуже в їжі, я їла в основному все, по суті. Ну, якби я ж пескетаріанка, я не їм м'ясо взагалі вже 9 років, але рибу і морепродукти їм. Ну, таке не люблю особо, але іноді їм. От. Так, вибір був невеликий, але було смачно. От правда, не була приторна їжа, було реально смачно. В цілому про Кенію, про людей там, ну дивіться, якщо ви були в Єгипті, ви маєте знати, що там якби єгиптяни самі по собі дуже нав'язливі. Вони от тобі впарюють, впарюють, ти від них хочеш відчепитися, ти кажеш, що мені не цікаво, вони все одно впарюють. Ці ніби теж кенійці, але воно якось так все ненав'язливо, вони якось входять з тобою в розмову. Кожний кенієць, з яким ми спілкувалися, кожний, старий, молодий, неважливо, обшарпаний, багатший, неважливо, який знає про ситуацію в Україні. Кожний. І вони як тільки чули, вони ж питають: "Where are you from?" Ми кажемо, ну, що живемо в Польщі, але взагалі ми з України. І вони як чули, що ми з України, вони зразу, зразу, зразу давай розпитувати, а як в Україні, а як з війною, а як то. Один нам взагалі сказав, що в них хліб подорожчав через війну в Україні. Ну, в Кенії подорожчав хліб. От, коротше, розпитувала в нас про культуру, про все. Ну, я рада старатися, я ж розказую все.
От, ну, багато я не розкажу, бо я вже, блін, 9 років живу тут. Тобто я так із слів родичів, і коли там приїжджаю, ну, якби мені тяжко прям говорити про Україну, як про Польщу, наприклад. Тут я можу все розказати, бо я тут живу. Кожен знав про ситуацію в Україні, підтримували, казали, що от в нас в Кенії хоч і бідно, але ми не воюємо, ми добрий народ, ну, більше б нам грошей <laughs> тільки і все. Нас, звичайно, попереджували, що за територію готелю бажано не виходити. Там, якби <clears throat> виходиш з готелю, пляж зразу. На пляжі прям готель, в ліву сторону бажано було не ходити. Там могли напасти, пограбувати і так далі. Були території готелів, туди ми прогулялися. На пляжі, коли гуляли, зустріли одного кенійця, він до нас причепився, такий худий, беззубий, коротше, страшне. Каже, що в нього четверо дітей, жінка. Він нас так про Україну ту розпитував, страшне, йому все було цікаво. А по чому в нас то, а по чому в нас то, а що в нас то? Ну, коротше, ми це все розказали, і потім в кінці вже через десь годину розмови, коли ми гуляли по пляжі, він каже, от в мене бізнесу немає, але я плету такі браслетики, хочете купити? Я говорю, ну, скільки він коштує? Каже, 20 євро чи 25 євро за два браслетика. Ну, там можна було торгуватися, навіть на 5 євро виторгувати. А мені так стало його шкода, кажу, Саша, хай вже буде тих 25 євро, ми не обідніємо. А йому тих 25 євро – це капець, які великі гроші. Та це реально для них великі гроші. От, і він каже, що на 25 євро він може прогодувати кілька днів повністю свою сім'ю. Чотирьох дітей, жінку, себе, і, коротше, до тижня вони можуть на цих 25 євро жити. А що для нас тих 25 євро, по суті? На що ми їх витратимо? Ну, не суть. Я йому тих 25 євро дала, думаю, принесе він ті браслет, бо він прям плете їх зразу на замовлення. Я попросила браслетик з того бісера, прапор України і прапор Кенії. От, думаю, принесе ті браслети, принесе, не принесе, фіг з ним, хай йому будуть тих 25 євро. От, і все. І я, коротше, ми пішли вже в готель, ми далеко відійшли, він був дуже далеко. Коротше, ми прийшли вже в готель, я собі лягла там на лежаку, заснула. От, просинаюся і дивлюся, на пляжі стоїть цей чоловічок, махає мені. От, каже, йди, браслети приніс. І він навіть постидався мене розбудити, крикнути до мене, щоб я проснулась. Чекав, поки я проснуся, щоб мені віддати ті браслети. Боже, мені так шкода його стало, я не знаю, що більше шкода і, коротше.
Mombasa raha. Hakuna matata.
Hakuna matata.
No problem Mombasa. Mombasa is enjoy. Come Mombasa, enjoy the coconut trees, the natural juice. Mombasa.
Та що воно не добре.
Ходиш, гуляєш собі. А тут такі пупсики.
Сафарі то було капець, то такі враження, ви бачите тварин у їхньому середовищі, ну, це amazing, <laughs> це дуже круто.
Черепашка обідає, Саша наблюдає.
Слонів вживу побачила, ну, якби в зоопарку я колись бачила, я взагалі проти зоопарків, цирків і так далі, ну не суть, це ми не про це говоримо. От, а це прямо ми проїжджали, ми їм не заважали, тихенько, вони собі там далеко, коротше, це дуже круто, це так класно. Я мріяла побачити гієну дуже сильно, бо один із моїх котів схожий на гієну, походка така, він так ходить, як гієна. Так мріяла ту гієну побачити, а нам водій сказав, що тут побачити гієну – це мати дуже велику вдачу, бо вони там не водили. Ну, в цьому сафарі саме вони не водяться. І що ви думаєте, наскільки сильна сила думки в людини? Я так мріяла її побачити, я так хотіла побачити ту гієну, я прям собі думала, боже, побачу гієну, побачу гієну. І що ви думаєте? Ми повертаємося з вечірнього сафарі, і мені там в автобусі ми тому їдемо, і поляки кричать «хієна», ну, кажуть «хієна, хієна», я де хієна, яка хієна? Я дивлюсь, а там дві гієни. Дві гієни. Я думала, я обпісяюсь від щастя. Це капець, я не знаю, вони такі прикольні, я не можу. Всі мріяли лева якогось побачити, слона, жирафа, а я мріяла гієну побачити. <laughs> Коротше, мені правда дуже сподобалось, я дуже рекомендую туди з'їздити. Звичайно, люди, які не люблять оці, знаєте, я до цієї поїздки, я світ хочу побачити, все хочу об'їздити, але мені не подобається срачі. Я взагалі людина-перфекціоніст, от, педант в якійсь мірі. Я люблю порядок, я, коротше, в усьому люблю порядок, в основному вдома, неважливо. І мені от оці срачі, оцей балаган, оцей бруд мене дуже напрягає, велика кількість цього кіпіша, от, коли мені ще нав'язуються. Але ця поїздка була дуже-дуже вчасна, того що в мене сталося дуже велике горе в сім'ї. <clears throat> От, не хочу про то говорити, ну не суть. І мені от цей кіпіш, оцей бруд, оце все, наскільки от оцю душевну травму приглушило, що коли вони от починали мені насипати про, ну, ці кенійці нав'язувались і насипали мені про все на світі, розпитували все на світі, я іноді забувала, як мене звуть. Я не то, що думати, що мені там щось в душі болить. От, тому ця поїздка була дуже вчасно і варто поїхати. Класний готель, ну, цей, що ми були, то однозначно можу рекомендувати. От, і за людей тільки позитивно можу сказати. Інфраструктура печально, але вже як є, що зробиш. От, Не знаю, що ще. А, теж гід розказував за їхнє, ну, за науку в них. В них тільки 10%, 10 або навіть менше відсотків іде в вищі навчальні заклади або хоча б в якісь коледжі, тому що навчання дуже дороге, а в людей просто немає грошей на то. Ну, взагалі немає. Тобто вони не можуть оплатити навчання. Гімназія до якогось там класу безкоштовна, ну, школа подставова безкоштовна, а потім уже коли йде заводова якась там коледж чи університет, то дуже дороге навчання і там тільки 10% йде вчитися. Робота у них, ну, наприклад, водій автобуса – це престижна робота, офіціант – це престижна робота.
Чуть-чуть поменьше некоторых.
Якщо працюєш десь там в готелі, офіціант, повар, бармен, аніматор – це капець яка престижна робота, це вище середнього класу. Щоб ви розуміли. Для нас це звичайна робота, навіть така, знаєте, ну, офіціант, це така більш підроботка, да? В них це прям робота, в них це прям престижно працювати отак от. От, зарплати у них, ну, в готелях офіціанти, юристи, кажу, офіціанти, повара, бармени, аніматори отримують десь так від 700 тисяч доларів. От, але там плюс чайові, тобто, в принципі, їм цього більш чим достатньо. Це прям можна жити відносно на широку ногу, бо ціни там для туристів одні, а для там навіть написано, ми були в парку, і там було написано резиденти Кенії 500 їхніх грошей, а для туристів 1500 їхніх грошей.
Отам його плавають десь.
Тобто для них дешевше. Клімат там цілий рік класний, єдине, що в них зима починається там десь у квітні, у травні, бо ж під екватором навпаки. Якщо в нас зараз зима, то під екватором зараз літо. От, і потім навпаки. То зима в них починається десь в квітні, в травні. Ну, зима в них проходить та сама погода, та сама жара, 30 градусів і більше, але дощі у них просто і все. От, а зараз в них якраз починається сезон літній. От, температура води, коли ми ось були в листопаді 35 плюс, температура води, вона прям тепло-гаряча та вода. А ось зараз в них літній сезон починається, то нам оцей дудік, ну цей, що ми говорили про Україну з ним, і той, що мені браслети приніс, він сказав, що туристи, коли прилітають от в сезон літній, заходять у воду і виходять, тому що, знаєте, ноги от забирають з води, бо гаряча вода занадто. От, ну, коротше, мені це складно уявити. Коротше, в воді не освіжишся от зараз в цей сезон. От, тому що хочеться іноді освіжитися.